Дітки, доброго ранку, а у нас на дворі вже зима. Але сніжок у нас розтаяв, тільки трішечки залишилось. Пташки вже відлетіли в теплі края, ну деякі залишились. Дерева в нас голі стоять, тільки ялинки зелені. Але койде в нас ще є зелені кущики навіть. Дітки, на небі хмарки. І прохолодно, мінус вже на дворі. Дітки, подивіться, будь ласка, яка шпаківна у нас на березі. Це дом, хатиночка для пташок. Пташки сюди прилітають, шпаківня в нас закрита, і там відпочивають, якщо морози сильні або холоди, і я їм там тепленько.